Українським біженцям час працювати. І чим швидше, тим краще. Німеччина офіційно заявила про зміну курсу. Мовний бар'єр знижується, тож відтепер українцям не обов'язково мати високий рівень знання німецької мови або працювати за профілем. Що саме зміниться для українських біженців і яку роботу їм можуть запропонувати німецькі фірми? Головні причини зміни курсу – дефіцит робочої сили та міграційна криза у Німеччині.
Ja, auf jeden Fall. Äh, Wir haben erheblichen Fachkräftebedarf im Bereich der Pflege, im Bereich der Kinderbetreuung, im Bereich des Handwerks.
Ми маємо значну потребу в кваліфікованих працівниках у сфері догляду, зокрема за дітьми, а також у сфері фахових професій.
So in vielen äh, Bereichen haben wir Fachkräftebedarf und deswegen sind wir auch dankbar, dass wir jetzt viele Geflüchtete aus der Ukraine bei uns bekommen haben, die auch eine gute Qualifikation mitbringen.
Ми вдячні, що зараз ми прийняли багато біженців з України, які також мають гарну кваліфікацію, і ми намагаємося це врахувати. Ми працюємо над тим, щоб можна було залучати сюди тих фахівців, які хотіли б залишитися.
Und da sind wir bemüht, das auch aufzunehmen und die entsprechend auch weiterzuentwickeln, dass wir sie hier auch als Fachkraft gewinnen können, die, die auch gerne bleiben möchten.
За даними на червень дві тисячі двадцять третього року, у Німеччині перебувало приблизно чотириста вісімдесят тисяч працездатних українців, які отримують соціальну допомогу від Ф Р Н. З них, за оцінкою міністра праці Німеччини Губертуса Гайля, близько двохсот тисяч українців можуть залишитися у Німеччині і поповнити ринок праці. Тож міністр закликав роботодавців спростити вимоги до знання німецької мови для потенційних працівників. Утім, базове знання німецької все ж залишається важливим.
Also das Sprachniveau sollte mindestens B eins sein für den Moment, für die Einstellung.
Мінімальний рівень німецької мови повинен бути на рівні бе один для початку працевлаштування.
Ähm, danach fordern wir eigentlich, dass man mindestens B zwei erreicht, ich sag mal, in der ersten Zeit der Beschäftigung bei uns.
Після цього ми очікуємо, що працівник досягне принаймні рівня бе два. Це важливо, тому що всі наші робочі інструкції та інструкції з експлуатації написані німецькою, і, звичайно, працівники повинні їх читати та розуміти.
Das hat einfach den Hintergrund, dass bei uns alle Arbeitsanweisungen und Betriebsanweisungen auf der deutschen Sprache geschrieben sind und die Mitarbeiter die natürlich lesen und verstehen müssen.
У пекарні пана Едвіна вже працевлаштовані кілька українських біженців, які добре себе зарекомендували. Саме тому на ярмарці вакансій він шукає нових потенційних працівників.
Hallo. Nein. Мишем. <laughs> Spreche Ukrainische.
Так, тоді українською.
А, а українська, а що сказати?
А що сказати?
А яку роботу ви шукаєте?
Бауер.
Будівельник. Ну я сам вчитель. Але я погано вчив німецьку. Не йде мені німецька. На А два якось здав, але я будівельник, ось шукаю роботу.
Вот ищу. Ну как, я уже старый, не знаю, как быть.
Я вже старий, не знаю, як бути. Є бажання працювати.
Пан Михайло теж у активному пошуку роботи, бо у Миколаїв, звідки він родом, вертатися вже нема куди.
Nicht.
Keine.
Немає дому. Я з перших днів війни взяв автомат і пішов воювати.
Я с первых дней взял автомат и пошел воевать. Ну, так случилось.
Так вийшло. Брав участь у бойових діях у Миколаєві, зайшли танки, розбомбили і так далі.
Принимал участие в боевых действиях, в Николаеве зашли танки, разбомбили и так дальше.
Попри поважний вік – шістдесят три роки, чоловік добровольцем пішов на війну та, отримавши поранення ноги через півтора місяця служби, був вимушений змінити бліндаж на лікарняну палату. У Німеччині опинився випадково, планував як короткострокову поїздку.
Я думал на месяца два-три, но так как
Думав на місяці два-три, але не вийшло. Не прийняли мене.
назад, вот. Нет, в военкомате.
У військкоматі.
А ви хотіли ще йти далі воювати?
Так.
Так, але мене не прийняли.
А чого вас не, не прийняли? Через здоров'я, через...
Ну, так случилось, что я старый, сказали, не надо.
Сказали, що я старий, не треба, ідіть лікуйтеся.
Идите лечитесь и так далее. Это Ингульский район, город Николаев.
Це Миколаїв, Інгульський район.
Переживши російську окупацію, армени з батьком Віталієм тепер теж намагаються побудувати нове життя у Німеччині.
Я маю м, диплом будівельника. Я закінчив коледж у Харкові і хочу по своїй професії працювати.
Вибір вакансій, представлених на ярмарку у німецькому місті Бонн, не вельми широкий. Робота на будівництві, в бюро, готелі, спа-салоні, на інженерному підприємстві та у лікарні. Тож цілком імовірно, що багатьом українським біженцям доведеться працювати не за фахом.
Ну, якщо це буде гарна зарплата і якщо це буде робота, яка буде мені подобатися, то так. Але працювати, наприклад, е, як е, спеціаліст по прибиранню або е, на заводі я б не хотіла.
У Німеччині Анастасія планує після мовних курсів вступити в університет і отримати вищу освіту, а поки придивляється до запропонованих вакансій. А от Ірина з Маріуполя, яка до війни працювала у відділі закупівель на Азовсталі, працевлаштовуватися за фахом у Німеччині і не розраховує, готова йти туди, де буде робота.
Рассматриваю такой вариант: помощник воспитателя в детском саду, возможно, такие варианты.
Я розглядаю варіант помічника-вихователя у дитячому садку або помічник стоматолога.
Или помощник э, санарца, <laughs> господи, стоматолога.
Готова працювати не за спеціальністю, тобто пройти навчання і працювати не за фахом.
Да, да, в принципе, я готова и не по специальности пройти обучение и работать не по специальности. А в Украине у меня никого нет просто вообще.
В Україні у мене нікого немає, вертатися нікуди.
Возвращаться мне некуда.
Тому я намагаюся тут інтегруватися і, певно, залишуся тут, якщо вийде.
Поэтому я стараюсь здесь интегрироваться и, наверное, останусь, если получится.
Однак не всі готові до радикальної зміни профілю після успішної кар'єри в Україні. Що Німеччина робитиме з тими, хто відмовлятиметься від запропонованої біржею праці роботи?
Natürlich äh, äh, gibt es auch Personen, die es nicht unbedingt äh, direkt äh, arbeiten wollen.
Звісно, є люди, які не хочуть одразу йти працювати. Та ми повинні подивитися, чи сприймається це у нашому суспільстві.
Da muss man sehen, äh, geht das in Einklang mit unserer Gesellschaft, weil es ist so, fordern, fördern.
Адже ми даємо людям можливість користуватися фінансовими пільгами в Німеччині, поки вони не можуть забезпечити собі засоби до існування.
Wer bei uns Leistungen beantragt, weil er seinen Lebensunterhalt nicht sicherstellen kann, muss aber auch seinen Beitrag leisten, es zu tun oder es zu können irgendwann.
Але рано чи пізно ці люди теж повинні зробити свій внесок. У якийсь момент кожен, хто відмовлятиметься від роботи, звичайно, повинен буде очікувати певних санкцій.
Und wer sich dann verweigert, der muss natürlich dann auch mit Sanktionen rechnen, weil ähm, kostenfreies Leben hier leider auch nicht.
На жаль, безкоштовного життя тут немає.
Це означає, що незабаром українським біженцям доведеться регулярно звітувати про пошуки роботи перед місцевим відділенням агенції з праці, так званим Jobcentre, щонайменше раз на шість тижнів. А у відповідь Jobcentre має активніше пропонувати їм вакансії. Тим, хто від запропонованої роботи буде відмовлятися без поважної причини, можуть скоротити соціальні виплати. Сумує і одиноко чекає за стійкою пан Мартін. У нього з пошуком працівників поки туго.
Ми шукаємо вузьких спеціалістів-автомеханіків для нашої авторемонтної майстерні.
Spezialisten, hauptsächlich K-, also Kfz-Mechatroniker, Karosseriebauer, genau, für die Werkstatt.
Чи вдалося вам сьогодні знайти потенційних працівників?
Bis dato leider noch nicht.
На жаль, поки ні.
Noch nicht, ja.
Чому?
Брак кваліфікації.
Fehlt die Qualifikation.
Німецькі підприємства покладають великі надії на українців. Частка тих, хто працює серед працездатних українських біженців, вже становить дев'ятнадцять відсотків, і їхня кількість продовжує рости. Цілком ймовірно, що багато присутніх на ярмарку вакансій вже познайомилися із майбутніми працедавцями. Але поки самі цього не знають.
Я знайшла те, що я давно хотіла знайти – вакансію інженера. За цією вакансією вдома я працювала одинадцять років. Тому планую надіслати сюди своє резюме і йти працювати після закінчення мовних курсів на рівні бе два.
Німецький уряд щедро підставив плече українським біженцям, але тепер ті, хто втік від війни в Україні, повинні стати самостійнішими, пишуть німецькі ЗМІ. Німеччина допомогла українським біженцям, тепер вони мають допомогти Німеччині.